Вітаю! Зима. Час, коли ми всі чекаємо на свята і сніг. Але, погодьтеся, це ще й час, коли треба бути особливо обережними. І от сьогодні ми поговоримо про одну небезпеку, яку часто просто не помічають, хоча вона буквально нависає над головою.
Просто задумайтесь на секунду. Ми ж, як звикли, постійно дивитися під ноги, щоб не послизнутися. А як часто ми дивимося вгору? А виявляється, те, що згори, може бути набагато, набагато серйознішим. З одного боку, бурульки – це ж така краса, правда? Вони виблискують на сонці, створюють таку казкову атмосферу. А з іншого, варто температурі піднятися хоча б трохи вище нуля, і ці крижані красуні перетворюються на справжнісінькі льодові снаряди. Давайте розбиратися, чому це настільки серйозно.
Отже, небезпека згори. Що ж саме робить звичайну, здавалося б, бурульку такою підступною загрозою?
І це, знаєте, не якісь там теоретичні погрози, це реальна статистика. Щороку в Україні стаються випадки, коли падіння льоду з дахів призводить до жахливих наслідків. Від важких травм до, на жаль, найгіршого. То де саме треба бути особливо уважними? Ну, найчастіше бурульки утворюються там, де стікає вода. Над водостічними трубами, по краях дахів, тобто на карнизах. А ще на балконах і навіть на гілках дерев, що нависають прямо над пішохідними доріжками.
А ось вам дуже корисна підказка. Іноді небезпечну зону можна визначити, навіть не піднімаючи голови. Якщо бачите, що на тротуарі раптом починається такий собі льодовий наріст, значно товщий, ніж довкола, це майже стовідсотковий знак, що прямо над цим місцем щось нависає.
Гаразд, небезпеку ми усвідомили. Тепер переходимо до найголовнішого. Що ж конкретно робити, аби себе убезпечити? Це прості, але дуже дієві правила. Запам'ятайте ці чотири кроки, вони можуть врятувати здоров'я. Перше, завжди, коли підходите до будинку, підніміть голову, оцініть дах. Друге, бачите загрозу, тримайте дистанцію, відійдіть від стіни хоча б на три-чотири метри. Третє, ніколи, ні за яких обставин не зупиняйтеся під навислим льодом. Ну і четверте, якщо вже обійти небезпечне місце ніяк не виходить, то проходьте його максимально швидко.
А тепер найважливіший момент. Уявіть ситуацію. Ви йдете і раптом зверху чуєте якийсь тріск або шум. Яка буде перша інстинктивна реакція?
Так от, увага! Перший інстинкт – підняти голову і подивитися. Цього робити категорично не можна. Це марна трата дорогоцінних секунд, яка до того ж підставляє під удар обличчя та голову. Правильна дія – миттєво притиснутися впритул до стіни будинку.
Чому саме до стіни? Здається, нелогічно, правда? Але річ у тім, що сніг чи лід майже ніколи не падають строго вертикально. Вони летять трохи вбік, а сам козирок даху і виступи на фасаді створюють маленьку безпечну зону прямо біля стіни. Це може стати таким собі тимчасовим укриттям.
Звісно, особиста обережність – це ключове. Але безпека взимку – це, знаєте, така спільна справа. Вона стосується далеко не лише пішоходів.
Тут відповідальність розподілена. Управителі будинків зобов'язані ставити огороджувальні стрічки і, звісно, чистити дахи. Батьки і вчителі пояснювати дітям, що гратися під карнізами не можна. Ну і водіям теж варто пам'ятати, що бурулька може пошкодити не тільки людину, а й машину, припарковану занадто близько.
І окреме, дуже-дуже важливе нагадування батькам. Діти у візочках чи на санчатах найвразливіші. Вони не можуть швидко зреагувати, тому ні на секунду не залишайте їх без нагляду біля потенційно небезпечних будинків.
Отже, якщо все підсумувати, виходить проста істина. Хоча за зимову безпеку відповідають і комунальники, і власники будівель, ніхто не подбає про нас краще, ніж ми самі. Тож запам'ятайте, наша безпека – це насамперед наша уважність. Дивіться не тільки під ноги, а й угору, і навчайте цього дітей. Ці прості речі допоможуть насолоджуватися зимою без жодних неприємних сюрпризів. Бережіть себе!